Привіт усім, друзі, вітаю вас на каналі про ігри. Сьогодні ми пограємо в привидацушими. Ми закінчили квести ось цього торговця п'янички. Будемо сьогодні виконувати наступний квест. Ми все ближче знаходимося до Юни, до неї ми й побіжимо. Як завжди, перед початком, прошу вас перевірити підписочку, ставити вподобайки дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Ми ж тут зовсім недалеко. Треба з нею поговорити. Ми вже майже прибіг. Квіти ще по дорозі можна зібрати. Ще й кабанчиків можна. Весь час путаю. Вони самі хотіли на мене напасти. Я їм ніякої Небезпеки не давав. Так, що тут робиться? Давайте переглянемо. Джин Юна? Тут сталося. Я думав, що ти в Єрікаві. Ні, я не покинула тебе. Хто це зробив? Монголи. Монгольський генерал Атан. Він тероризує будь-кого. Забирає медицину. Ми маємо або перемогти його, або спробувати втекти. Він просто наш ворог. Ми знайдемо твоїх друзів. Він нижче по дорозі. дорозі. І спробуємо якнайшвидше закінчити цю війну. Розповідь. Юни. Ідемо ще хто твій друг? Його звати Іч. I've known her since I was a child. Йо, познайомилася з ним, коли він був ще дитиною. No. I haven't seen him in years. Його не бачила the роками. Well, the best view from over here. Найкращий вид буде тут. Better talk to him before they come back. Самура? Що ти хочеш? Ми прийшли допомогти. Ви не повинні тут бути, якщо вони побачать мене. І чи тут? Не задовбав. Ітчі! Ітчі, де ти? Ітчі, де ти, Юна! Ічі, ти живий? Чому ти тут? Я прийшла врятувати тебе. Ти вбила мене. Я тримала наших захопників, п'яних та несміливих. Ти працювала з монголами, щоб вижити. Но ти не маєш. А ти мала піти, як ти завжди робиш.

Якщо ти хочеш допомогти мені, то знайди справжніх зрадників. Це японські раби. А що з ними трапилось раніше? Юна мала шанс, але... Що вона тобі розповіла? Недостатньо. Якщо ми хочемо вийти з хайдинга, ми маємо зробити його увагу. The ghost can that. Where так, ми маємо запобігти одній страшні речі, і привіт має допомогти тут. Ось тут є недалеко від річки три okay. вилупки, яких треба провчити. Дякую, Джин. От і все так швиденько ми все зробили. Розповідь сама по собі невелика. Ми ж вивчимо техніку, яку ми ще не вивчили. Ага, два. Я цим все одно якось не користуюсь. Якось не знаю цим, також я не користуюсь Ці вивчені. Поки буде. На цьому, друзі, ми закінчимо нашу сьогоднішню подорож. Закінчили ми квест. Продовжимо вже в наступній серії. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Ми зустрінемось! Пока-пока!